Добрий день, любі малюки! Запрошую вас до країни математики. Поміркуйте, які предмети існують в одному, в одному варіанті. Так, це сонце, місяць, земля, наше обличчя та ніс. Щоб позначити число один, використовують цифру один. Перша цифра одиниця, гостроноса, ніби спиця, позначає, що вона? Що предмет один єдиний, голова у нас одна, серце теж одне в людини. А зараз давайте спробуємо із олівців викласти цифру один. Молодці! А тепер спробуємо із пластиліна зліпити цифру один. Відрізаємо шматочок стекою пластиліна, розкочуємо в ковбаску, згинаємо, прикрашаємо. Дуже гарно, ось так. Дітки, а хто це до нас завітав? Так, це колобко, колобок. Скільки колобків було у казці? Вибери цифру. Так, один. Молодці. Скільки він зустрів зайчиків? Так, одного. Скільки колобок зустрів вовчиків? Теж одного. А скільки в казці було ведмедиків? Теж був один. А скільки лисичок? Теж була одна. Скажіть, скільки тварин було у казці? Всіх тварин було по одному.
Молодці! Подивіться уважно і скажіть мені, на яких геометричних фігурах намальована цифра один? Так, молодці. На трикутниках. Пригадайте, діти, яка це геометрична фігура? Круг. Вірно. А тепер давайте намалюємо круг, і в ньому стільки кругів, щоб у нас вийшов ведмедик. Сьогодні ми з вами повторили число і цифру один та геометричну фігуру круг.